Сумні звістки продовжують надходити у громади Волині. За добу стало відомо про смерть п'ятьох наших захисників. Ігор Ковальчук з Нововолинська, 1977 року народження, загинув 26 березня 2024 року в Бахмутському районі на Донеччині. Дмитро Тимофієв з Нововолинська, 1992 року народження, загинув 14 вересня 2024 року в Покровському районі на Донеччині. Олександр Кувшинов з Ківерців загинув 13 квітня 2025 року в районі Родинського Донецької області. Віталій Михальчук із села Шклинь Городищенської громади 1976 року народження загинув у ДТП в районі села Долина Краматорського району Донецької області. І п'ята трагічна звістка – це загибель Олексія Бондаренка з Луцька. Загинув 15 січня 2026 року на Покровському напрямку. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала ця війна.